Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» протягом останніх двох тижнів завдавав ударів по російських системах протиповітряної оборони на Донбасі, повідомили в ГУР. За їх даними, під час цих операцій розвідники уразили дві радіолокаційні станції сорок вісім Я шість К один «Подльот» і пускову установку дев'ять А вісімдесят два зі складу зенітно-ракетного комплексу С триста В. Також українські бійці знищили групу російських військових та вантажівку, на якій вони пересувалися. Агент Р Ф підпалив два військові позашляховики у Шевченківському районі Києва. Щодо нього уже завершили досудове розслідування, повідомили у поліції столиці. Відомо, що повідомлення про підпали надійшли до правоохоронців на початку жовтня. Тоді поліцейські встановили, що до вчинення злочинів причетний тридцятичотирьохрічний уродженець Сімферополя. У дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму правопорушник залишився жити на тимчасово окупованій території і отримав російський паспорт. Надалі у дві тисячі двадцять першому році він переїхав до Києва та на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Згодом він самовільно залишив службу та у пошуках легких грошей вийшов на зв'язок з куратором з країни-агресора, який пообіцяв йому гроші за знищення військових автомобілів. Відтак ділок придбав легкозаймисту рідину та підпалив два військові автомобілі. Слідчі оголосили йому про підозру. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі.